Друзі, привіт! Я біля річки, але не на рибалки. Ще взимку мені в коментарях писали, щоб я постирав свій зимній костюм, бо грязний. І оце я згадав про нього і вирішив це зробити. Ну, постирати вдома, а тут тільки хотів його випробувати. Чи дійсно він костюм поплавок. Це, якщо ви хто дивиться мій канал, це ось я у ньому взимку рибачу. Ну і коли холодно дуже. Така температура від нуля. Костюм хороший, теплий. Ось так він називається, я вам покажу зараз. Ось дивіться. Ось оце він такий. Дуже теплий, легенький. Ну, це комбінезон. Комбінезон поплавок. Він должен витримувати, коли ви провалитесь, не дай Боже, зимою під лід. І він повинен видержувати 110 кг ваги на воді. Ну, зараз ми це і провіримо. Вирішив я провірити дійсно чисто для себе. Тут ось місто якраз так на глибину бистренько спускається. Зараз я бистренько одягнуся. Для чистоти експерименту ось надів таку більш-менш теплу кофтинку, надіну штани, надіну чоботи, надіну шапку. Все пошти так само, як і взимку. І зайду і попробую, чи він, як він держить і що до чого. Зараз буду одіватися, дивимося. Буває.
Раз.
У мене таке було, у усіх було.
Я не четвертий плюс.
Постав.
Двох ліжко.
Поламав. Так, я вже не пам'ятаю, як розпитав. Я вже подсака руками туди.
Я перестав.
Все, що менше 25 кілограм руками. Чи 40, скільки він казав? А? 3? Лобата. Ох, і клоун.
Так, ну, друзі, я одягся як взимку. Зараз буду пробувати залазити у воду. Хух, жарко, жарко. Так, зараз я ось прив'яжуся на всякий случай.
Угу.
Тому що, не дай Бог, мене потягне на дно, а тут ось хлопці, рибаки, якщо що, мене витягнуть. <laughs> О, бачите? Так, о, все, поліз я. Так, що у нас тут включено? Воно нормально. А так отуди до зела забредеш.
Угу.
Так, поліз я.
Давай розмотуй, а мені давай.
Ну, Боже, поможи. У-у-у-у. Хо-хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо-хо. Щось він не дуже швидко води набирається. Так, стоп, зараз я надіну ще отак капюшон. О, стоп, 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 стоп. Ну, ж, все так, як повинно бути, правильно.
Може, на фаркоп причепити.
О, вірьовочка нормально. Зараз ще на руку намотаю, бо ще пояс порветься.
Клює.
Ха-ха. Ну я ще не повністю намок. Ще чувствую трохи сухий. Надо трошки покиснуть. Так і заснуть можна. О, класна штука. Треба на вірьовки отак і вечором. Москітну сітку положить на пику і комарі не кусатимуть, і спать прохладно буде. Ой. Попробуємо, як у ньому пливти. А ну, так, підтягуйте, ну, щоб не в натяжку було. Даже ногами не гребу, бо чоботи поспадають. Щас ще намокну трохи. О, оце ось глибина, бачите? Щас намокну повністю. Щас ще хвилинку. Ну, все рівно мене підніма різко вгору. <coughs> Так, друзі, поплів я знову.
Тільки недалеко, бо вірьовки мало.
Та поки мене вірьовка на руці витягнута.
Та на фаркоп.
Давай, підходь. В кадр не.
О.
В кадр не.
О.
Поплавок.
Ось так. Ну, так, тягніть, хлопці, мене. Так буде легше. Покатаюся. О, можна спати.
А вода всередині є? Чи нема?
Так що, друзі, хочете вірте, хочете ні, так як воно є. Держе, зверху плаваю, як поплавок.
Ну ти мокрий всередині.
Ох, води набралось у нього. Ну він по цей. Він ось так, бачите. Так що работає. Работа він і прекрасно работає. Я його купив беушний, він, звісно, дорогий цей костюм. Ну, а що ж зробиш? Безпека лучше. Він теплий страшне, легенький взимку і дуже теплий. І як ви бачили, не дай Боже, ви коли провалитесь під лід, він дуже чудово, прекрасно держить вас на воді. Так що вибирайте самі. Ось так. Просто хотів вам показати і сам хотів. Самому було дуже цікаво, чи він буде тримати, чи не буде. Так що тримав він дуже чудово. Ну ось, отакий коротенький відосик, друзі. Буду роздягатися. На цьому все. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. На каналі відео, як ви сьогодні впевнились, не тільки про рибалку, а й про ось такі деякі штучки <laughs> типу випробування. Ну, на цьому все. Пока. Слава Україні!